Під подвійною опікою. Із нею нині сумські ліфти. З одного боку Суми житло уклало угоди на обслуговування підйомників із облсумиліфтом і міськсумиліфтом, підприємства з місцевими засновниками. Проте свої права на ліфти заявила інша фірма «Укрсумиліфт», хрещеними батьками якої є донеччани. Як відомо, у семи няньок дитя плаче, тож 1 липня спір за підйомники досяг апогею. Обидві сторони звернулися до міліції. Що було далі? Дивіться.
Проспект Курський, 43, так званий Вишневий сад. Тутешніх мешканців міліцією не здивуєш. Кілька років тому в їхньому дворі сперечалися за землю. Тепер же ділять ліфти. Комунальне підприємство «Суми житло» воює з приватною фірмою «Укрсумиліфт».
Полгода мы обращались в эту компанию, чтобы они вернули нам систему диспетчеризации и вернули нам диспетчеров. Они игнорируют эти наши как бы требования.
Це обладнання, яке знаходиться в ліфтових приміщеннях, воно є, власником його є міська рада, департамент як орган виконавчого комітету. Вони мають на це документи.
Працівники «Суми житла» поміняли замок у машинному відділенні та провели кабель для приєднання системи диспетчеризації до свого пульту. У відповідь на такі дії комунальників «Укрсумиліфт» викликав міліцію.
Поступил сигнал проникновения в машинное помещение. Буквально через там несколько минут пропала связь полностью на микрорайоне Курском. То есть диспетчеризация всего микрорайона.
За годину зв'язок поновили, та конфлікт на цьому не вичерпався. Керівництво «Укрсумиліфту» наполягає, господарювати у сумських ліфтах має саме їхня фірма, бо мають на те договір. Проте міська влада цей документ не визнає, так само, як і тих, із ким він укладений. Нагадаємо, наприкінці травня цього року виконувати обов'язки керівника «Суми житла» доручили екс-регіоналу Сергію Гетьману. Той за кілька днів керування встиг поділити сумські будинки між чотирма приватними ЖЕКами колишніх однопартійців. Ті ж, в свою чергу, уклали угоду з «Укрсумиліфтом». У зв'язку з цим міська рада звернулася до правоохоронців і суду. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.